Друзі, всім привіт! Сьогодні встановили автоматику Міллер Техніка вісімсот. До речі, вона вже прийшла, є в наявності. Хто хотів собі купити, можете телефонувати за номером телефона, який знаходиться в шапці профіля. А також можна перейти за посиланням, яке знаходиться в шапці профіля. Ось так воно виглядає. Провод- Проводки не було, ми самі притягнули. Зайшли внизу, внизу зайшли з тої сторони, піднялися тут по трубі, потім прижалися так е, на такі скоби в шовчик і поставили фотик. І так само ось з лампою, так само, да, піднялися по цій трубі, зайшли, пішли отак от по е, цьому, по шву і дійшли до лампи. Ось так лампа виглядає. Ось у нас другий фотоелемент так само. Е, В шовчики прибили, зайшли ось там в трубі. Бачите, виходить з труби, опустилися, перейшли в таку трубу, що потім під плитку поклали. І ось іде до двигуна. Ось так у нас вийшло.